Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з чудовою начинкою, кисломолочним сиром, родзинками та фініками. В каструлю наливаємо воду, доводимо до кипіння, підсолюємо її і вкладаємо вареники. Вареники треба легенько перемішати і чекаємо, поки вареники спливуть. Вареники всплили, закипіли і варимо їх 2 хвилини. За допомогою друшляка виймаємо вареники з каструлі і викладаємо вареники на дошку. З дошки викладаємо вареники у миску, один шар, і посипаємо по версі цукром. Так вареники не будуть липнути один до одного. Виклали другий шар вареників.